Привіт усім і ще раз повертаємося до розмови про Київ. У попередній частині ми дізналися про вагомий внесок єврейської і грецької громад у розвиток Києва, зокрема про історії Лазаря Бродського та Івана Фундуклея. Але, як ви розумієте, Київ – це місто, де переплітаються долі різних народів, кожен із яких додав свою унікальну барву до цього культурного полотна. Тепер вирушаємо досліджувати іще одну важливу сторінку нашої мапи своїх – історію німецької та української громад, які зробили величезний внесок у розбудову Києва. Готові дізнатися, як Отто Ейхельман та Микола Терещенко змінили обличчя столиці? Тоді поїхали! Наша оповідь починається іще за часів середньовіччя, коли на українських землях уперше з'являються німецькі колоністи. Але це були лише поодинокі сміливці. Масове ж переселення розпочалося наприкінці вісімнадцятого століття. Значна частина колоністів оселялися на Волині, на Закарпатті та у південних регіонах України. Жили вони компактно, зберігаючи мову, традиції та віру. Чимало видатних українських діячів сімнадцятого-вісімнадцятого століть були німецького походження. Серед них, наприклад, теолог і військовий інженер Адам Зернікав, архітектори Ян Баптиста і Готфрід Шедель, генерал артилерії Фрідріх фон Кенігсек та інші. Існувала німецька колонія і в Києві. Її стиль життя був доволі типовим, замкненим і зосередженим на власній громаді. Проте колоністи не забували й про місто. Наприклад, створили та фінансували низку німецьких шкіл та сирітських кас. Попри ізольованість, німецька громада залишалася частиною українського суспільства. І яскравий приклад цього – історія Отто Ейхельмана, професора Київського університету, автора проєкту Конституції та статуту ем зе ес Української Народної Республіки. Отто Ейхельман був вченим, юристом, політиком та громадським діячем. Він народився в родині балтійських німців і обрав Україну своєю домівкою. Приїхавши до Києва, Ейхельман швидко став одним із найбільш авторитетних юристів свого часу. Він був доволі заклопотаною людиною, викладав в університеті, працював у Київському комерційному інституті, а також брав участь у діяльності міської думи. Проте це не завадило йому активно підтримати українську громаду. Коли тисяча дев'ятсот восьмого року в імперії розпочалася столипінська реакція і влада намагалася придушити український національний рух, Ейхельман відкрито виступив на боці студентства. Наприклад, під своїм професорським захистом проводив студентські збори, на котрих вільно вживали українську мову, співали українські пісні і декламували поезію. Його вихованці стверджували, що він вплинув на формування світогляду багатьох українських діячів. До учнів Отто Ейхельмана належали відомі науковці, учасники майбутньої революції сімнадцятого-двадцять першого років, зокрема Сергій Шелухін, Ростислав Лащенко, Соломон Гольдельман, Микола Добриловський, Іван Кабачків, Світозар Драгоманов та інші. Згодом один із них згадував, що діяльність професора Ейхельмана безперечно сприяла піднесенню краєвої культури, бо через руки його пройшли тисячі учнів, як в Київському університеті, так і в інших педагогічних інституціях. І всі вони виносили з його лекцій принципи правди і чесності, якими була перейнята істота самого учителя. Кінець цитати. Можливо, ви ще не чули про цих діячів, та ось цікава історія. Сергій Шелухін, колишній студент Отто Ейхельмана, доводив, що уславлений Гоголь мав українську душу, і саме за неї, за те, що, далі цитую, вона виявилася у Гоголя в мові і в сюжетах, і в творчості, багато ставилися до нього навіть із презирством. Кінець цитати. Це був дійсно сміливий крок, адже імперія просувала тезу про винятково російську приналежність автора, використовуючи звичні маніпуляції та пропаганду. Відомий юрист відкрито говорив про обмеженість та протиправність національної політики імперії, неодноразово порушував так зване українське питання. Під час дискусії у Петербурзі він прямо заявив чиновникам: дайте можливість українцям учитися читати Євангеліє на рідній українській мові. Заховайте прихильність українського народу до російської влади, тому що невідомо, які можуть відбутися події, і тоді може бути і велика небезпека для держави. Його слова, як показала історія, виявилися пророчими. Ігнорування національних потреб українців призвело до вибуху визвольного руху, у якому він згодом відіграв важливу роль. Коли розпочалася українська еволюція, Ейхельман не залишився осторонь національно-визвольних змагань, а став їх безпосереднім учасником. Він брав участь у підготовці Берестейського миру, працював у комісіях, що займалися товарообміном із центральними державами і проведенням переговорів із Румунією. За часів гетьманату Скоропадського та директорії У Ен Ер продовжив роботу в різних міністерствах. Проте найбільшим його досягненням того періоду був проєкт Конституції У Ен Ер.
Цей документ став справжнім проривом у тогочасному українському конституційному процесі, адже всі попередні проєкти були складені дилетантами, а тому в них не було ані провідних принципів державного устрою, ані відповідальності виробленим наукою класифікаціям, ні певної системи. Робота Ейхельмана була на зовсім іншому рівні – чітка, структурована та максимально деталізована. Опоненти вважали, що аж занадто деталізована. Цікаво, що свій проєкт професор заснував на драгоманівських ідеях, тому його головними принципами стали федералізм і народний суверенітет. Це було логічним продовженням конституційних ідей української правової думки. Сторіччя тому конституційний проєкт Отто Ейхельмана не міг бути реалізований, однак він сприяв розвитку національного конституційного процесу. Найкраще оцінив вплив професора Ейхельмана на розвиток української політичної культури діяч Центральної Ради Петро Клунний, який сказав, далі цитую: «Не будучи українцем із походження, професор Отто Ейхельман із високого розуміння свого обов'язку перед народом, серед котрого провів свій довгий і корисний суспільству вік, рішуче приєднався до українських національних та громадських діячів і без вагань віддав на службу українському народу великий свій науковий досвід, багаті знання і почесне в науці і громадянстві ім'я». Історія сучасного Києва дійсно багатогранна. І, як ви зрозуміли, доклалися до цього чимало народів, проте у вас може скластися хибне враження, що українці тут просто були спостерігачами. Насправді це зовсім не так, хоча би тому, що саме українці-русичі колись заснували місто і, на відміну від представників інших етносів, ніколи його не залишали. Українська громада долучалася до формування київського культурного, економічного, політичного простору на всіх етапах його розвитку. Але нині ми знову ж поговоримо про дев'ятнадцяте століття. Історія наша розпочнеться із Терещенківської вулиці, що розташувалася у центрі столиці. Її ще називають музейною через кількість розташованих на ній музеїв. Своєю назвою вона завдячує відомому українському меценату Миколі Терещенку. Якраз про нього і поговоримо. Микола Терещенко мав чималі статки, і головне питання, яке виникає, а звідки воно все взялося?
Його бізнесова кар'єра була стрімкою, адже там, де інші бачили труднощі, він бачив неймовірні можливості. Почавши із торгівлі сіллю, рибою та хлібом, він швидко розширив свою діяльність, залучивши до справи усіх – братів, друзів, знайомих і просто найманих працівників. Під час Кримської війни Терещенко вдало організував постачання провіанту для армії, що дало значний прибуток і дозволило інвестувати у видобуток солі та будівництво першого цукрового заводу. Скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році стало для нього іще однією можливістю. Він скуповував у збанкрутілих поміщиків, які не вміли пристосуватися до нових економічних умов, підприємства, млини, землі і поступово створив цілу цукрову імперію. До тисяча вісімсот сімдесятого року Терещенко уже володів понад десятьма заводами, які забезпечували цукром не лише Російську імперію, але і Європу та навіть Азію. Його бізнесова діяльність включала також винокурні, лісопереробку, текстиль та залізничне будівництво. Він не тільки розширював виробництво, але і запроваджував новаторські соціальні ініціативи. Восьмигодинний робочий день, три змінні бригади, безперервний виробничий цикл, пенсійний фонд для робітників. Завдяки цьому він здобув повагу громади і став визначною постаттю свого часу. тисяча вісімсот сімдесятого року він оселився в Києві і з того часу став активно долучатися до творення київського культурного простору. Перш за все його увагу привернула освіта. Далі я можу пофантазувати. Він такий: окей, потрібно щось робити із тим, що доступ до якісної освіти мають лише багатії. І кидає сорок тисяч рублів на ремонт першої Олександрівської чоловічої гімназії. Нині це жовтий корпус Київського університету. Але цього йому мало, тому він щорічно платить за навчання щонайменше десяти учнів, які самі би на це фінансово не стягнулися. Потім каже, гімназія добре, але зупинятися не на часі. Тож він продовжив розвивати освітню галузь, профінансував будівництво міського училища на триста учнів, відкрив училище для сліпих та Маріїнський дитячий притулок. Внесок Миколи Терещенка в освітню галузь Києва є визначним і багатогранним. Він не лише фінансував будівництво навчальних закладів, але і активно опікувався їхнім розвитком, забезпечуючи якісні умови для навчання молоді. Завдяки його меценатству у Києві з'явилися гімназії, училища, спеціалізовані навчальні заклади, які значно розширили можливості здобуття освіти для різних верств населення, зокрема для соціально незахищених. Терещенко підтримував розвиток професійної та художньої освіти, інвестуючи у Київський художньо-промисловий і науковий музей, А також долучившись до створення Київського політехнічного інституту, що став одним із провідних технічних закладів України. Його внесок у фінансування Володимирського собору, Троїцького народного будинку також сприяв розвитку не лише освітнього, але і культурного простору Києва. Втім, одним із ключових напрямів його діяльності була медицина. Завдяки його підтримці громада сестер милосердя Товариства Червоного Хреста отримала фінансування на купівлю садиби та будівництво приміщень для проживання сестер і прийому хворих. Сьогодні цей історичний осередок розташований на вулиці Саксаганського. Але і це ще не все. Київ стрімко розвивався, і потреба у нових медичних закладах тільки зростала. Терещенко сказав: «Окей, беру на себе». Так, у Києві з'явився іще один корпус лікарні на перехресті вулиць Хоревої та Волоської. А тепер увага! Він не просто будував лікарні, він зробив так, щоб лікування отримували і ті, хто раніше про це навіть не міг мріяти. Так у місті з'явилася Київська безоплатна лікарня для незаможних. Усім, хто отримував лікування, фінансова допомога надавалася на період відновлення. Так, вони отримували гроші не лише на лікування, але і на життя після виписки із лікарні до повного одужання. Сьогодні ця лікарня відома як Охматдит. Тобто кожен, хто хоч колись отримував там лікування, може подумки сказати «дякую Терещенку». І якщо вам здається, на цьому його винахідливість вичерпалася, то ні. На початку двадцятого століття він вирішив, що Київ і Житомир мають бути ближчими один до одного. Але не в сенсі «давайте ми перевеземо Житомир ближче», а в сенсі запускаємо автобусне сполучення. На жаль, повністю реалізувати цю ідею тоді не вдалося, але спроба була більш ніж гідною. А ще Терещенко був колекціонером, але не тим, що збирає магнітики на холодильник, а серйозним поціновувачем мистецтва. Його колекція, зібрана разом із братом Федором, стала основою чотирьох київських музеїв. Серед них музей Тараса Шевченка, Київська картинна галерея та музей західноєвропейського мистецтва, які досі розміщені в колишніх маєтках родини Терещенків. Микола Терещенко – постать, яка не просто залишила слід в історії Києва, а фактично сформувала значну частину його культурного, освітнього, архітектурного простору. Його історія – це не лише про стрімкий бізнес-успіх, а й про глибоке розуміння соціальної відповідальності.
Отже, наша подорож історією багатокультурного Києва добігла кінця. Але його спадщина залишається із нами. Ми дізналися, що українське суспільство формувалося завдяки внеску представників різних народів. Вони не лише мешкали тут, але і творили, розбудовували місто, впливали на культуру, економіку та освіту. Лазар Бродський збагатив Київ своїми бізнес-ініціативами і став меценатом, який дбав про здоров'я, освіту і культуру містян. Іван Фундуклей показав, як можна поєднати турботу про благоустрій міста із розвитком освіти та науки. Отто Ейхельман обрав Україну своєю батьківщиною та віддав їй знання і талант. Його життя – це приклад того, як можна поєднати наукову діяльність із активною громадянською позицією та боротьбою за національні ідеали. Микола Терещенко також не обмежувався лише бізнесом, а й активно інвестував у майбутнє міста та всієї України. Його меценатська діяльність охоплювала дуже різні сфери – від освіти і медицини до культури та мистецтва. Який головний урок варто винести із цих історій? Україна завжди була відкритим простором, де різні культури не просто співіснували, а взаємозбагачували одна іншу. Київ і сьогодні залишається містом багатьох культур, і наше завдання не забувати про цю спадщину та примножувати її. Бо свої – це не лише ті, хто народився тут, а й ті, хто докладає зусиль, щоб Україна ставала кращою. Як і ви, до нових зустрічей!